Оскільки в Іспанії завжди дуже багато сміття, тут є такі служби місцеві, які проводять прибирання територій. Ось, наприклад, тут ця машина стоїть і є людина, яка прибирає, вона називається Gestión de Zona Verdes, тобто необхідність, необхідність прибирання зони Verdes, тобто зона озеленення. Отака зона озеленення, її необхідно прибрати. Наприклад, зона між містом і океаном. Ось така пустеля. І зараз ми побачимо, скільки тут є сміття. Ось навіть дві секунди назад тут прийшли два мужчини, і що вони зробили? Вони скинули ось сюди ось це сміття, просто викинули. Ось ще один пакет зі сміття хтось викинув, а хтось викинув непотрібну коляску, а комусь заважало це сміття, і ось це сміття, і ось іще стілець непотрібний. А, ну, а ось тут взагалі ціла зв'язка банок, які не потрібні стали, і тому їх поклали ось тут. Коротше, вся територія загаджена. Ну добре, я б ще погодилася, що тут у цій пустелі живуть люди. Вони тут поставили палатки і живуть. Їм немає куди дівати свої відходи життєдіяльності, тому вони викидають його поміж пустелі, поміж кактусів, поміж цих рослин. Але навіщо нести сміття з міста, там, де, де є контейнери? Оцього я не розумію. Отака культура. Я відвідала багато пустель, ну, такої брудної пустелі, заваленої сміттям, я ще не бачила. Це ціле смітте, сміт, це схоже на сміттєзвалище. Ось тут викинули будівельне сміття. Ось тут пакет зі сміттям. Ну, ось, що в кактусах робиться. Просто ідуть і по-свинськи кидають це, весь це сміття, все, що вони повипивали, поз'їдали, вони кидають під себе в кактуси. Ви, ви, ви уявляєте, що тут робиться?